Привіт, малята! Чуєте дзвін? Це до нас наближаються зимові свята. Сніговичок до нас завітав у гості. Привіт, сніговичок! Дітки, давайте зробимо з нашим сніговичком фізичні вправи.
Вступна частина. Розігріємо наші м'язи. Починаємо з ходьби. Ходьба звичайна по колу. А тепер йдемо, як мишенята. Встали навшпиньки, руки на поясі. Йдемо на носочках. Тихо-тихо. Ходьба звичайна. Ходьба на п'ятах. Руки тримаємо за спиною. Йдемо не поспішаючи, невеличким кроком. Ходьба звичайна. Ходьба з високим підніманням коліна. Йдемо як чаплі. Руки тримаємо перед собою. Біг по колу. Після бігу вправи на відновлення дихання. Ручки вгору, вдих. Опускаємо видих. Загально розвиваючі вправи. Давайте зробимо вправи з дзвіночком. Покажемо, як дзвенить дзвіночок. Підіймаємо руки вгору через сторони. Повторюємо 6 разів. Вправа, звідки дзвін. Ноги на ширині плечей, руки в сторони. Повороти тулуба вліво, вправо. 1, 2, 3, 4. Повторюємо 6 разів. Вправо покажемо дзвіночок. Ноги на ширині плечей, нахили тулуба вперед. 1, 2, 3, 4. Повторюємо 6 разів. Вправа присідання. Ми маленькі спортсмени. Присідаємо 6-8 разів. Дзвонимо в дзвіночок.
Вправа "Свято наближається". Вихідне положення сидячи, ноги в сторони. Тягнемося почергово до ніжок. Виконуємо 6 разів. Наступна вправа "Радіємо святам". Стрибки на місці на обох ногах. Молодці! Основні вправи. Стрибки через предмети. Ходьба по гімнастичній лаві, переступаючи через предмети, висота яких 5-10 см. Заключна частина. Ходьба зі зміною напрямку. Коли дзвенить дзвіночок, розвертаємось і йдемо в протилежну сторону. Чуєте дзвін? Розвернулись звичайним кроком по колу. Дзвіночок. Розвернулись і йдемо звичайним кроком. Молодці! Ви добре попрацювали.
Сніговичок, тобі сподобалось з нами займатись? А вам, дітки? Нам вже час прощатися. До побачення, малята!